Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Я дуже за вами скучила. Знаю, що дуже давно не викидала ніяких відео про свій сад. Але всі ж садоводи знають, що починають цвісти підсніжники спочатку відцвітають, потім крокуси відцвіли. Чесно кажучи, я приїжджала, звичайно, на свою любиму дачу, знімала ці відео, але виставляти такого якби глобального не було що. Так що приїхала вже сьогодні, це в нас вербна неділя, порозцвітали нарциси, ще гіацинти в мене, які збереглися після цих останніх морозів, бо в нас дуже попримерзали тюльпани, багато чого померзло, якось так, друзі. Так що хочу зробити невеличкий огляд. Постараюся ще вставити, звичайно, і підсніжники з крокусами. Але сьогодні буде невеличкий огляд по сьогоднішній дачі моїй, як тут все цвіте, як тут все розвивається, як тут працюють ще кроти. Так що давайте розпочнемо. Звичайно, як не розпочати з кротів. Це середина галявини, як завжди, купка. В садочку також любителі лохіни попідривали мені лохіну, не знаю, що вони там роблять, чи вони корінці під'їдають, чи вони просто бігають там. Але от такі заразюки. В нас були морози, квіти попідмерзали, але садок, я дивлюся, ще якось тут нас і не починав розцвітати, так що я думаю, що зацвіте і все буде добре. А потихеньку, бачите, зацвітає арабіс, арабіс. Бачу, трояндочки збереглися, слава Богу. Хочу показати оце магнолійка. Магнолійка теж бутончики такі є підмерші, але є ще такі, що геть ще зелененькі, ці пуп'янки. І я думаю, що вона обов'язково зацвіте, вона не підмерзла. Подивіться, які нарцисики. Вони, це самі прості нарциси, але вони як в масі, і їх багато, то вони дуже такі класні. Це вони тільки позацвітали, бачите. Але вже радує душу.
Он арабіс зацвів. Дивлюся, що, мабуть, цього року треба буде його омолоджувати, бо купа розрослася і вже вона якась така не така рясна, хіба що, може, ще вона не зацвіла, звичайно. Ну да, воно все на бутонах. Це звичайний арабіс, в мене ще є махровий. Арабіс, до речі, я вже говорила, я садила це все з насіння, в мене получилося. Я коли перший рік почала садити квіти з насіння, я купила в садовому магазині пакетик насіння, і було написано просто «альпійські квіти». Ви знаєте, що це було шикарно. В тих альпійських квітах був і арабіс, і ясколка, і обрієтта. Ну, взагалі всі-всі-всі, які оце першоцвіти, ну, такі коврики, всі вони були в тому наборі, я його висіяла. Звичайно, я спочатку не знала, що це воно таке, але порозсаджувала і потім вже дійсно дізналася. Подивіться, які ці нарциси класні. Я думала, що вони не виживуть, бо коли я їздила минулого разу до цих морозів, вони теж стояли на всіх цих жовтеньких бутонах. Ой, яка краса! Ну, трошки там поламалося, ну нічого. Це було у мене 3 штучки. Я купувала, чи 3, чи одного навіть, і оце за 4 роки така купа наросла. Ну, вони дуже гарні. Це їх просто підморозила, і вони так свої голівеньки похилили. Але якось так. Подивіться, о, вибачте, я затіняю. Який гарний гіацинт. Це я так садила, типу різні кольори. Спочатку я думала, що це так гарно. Не садіть різні кольори, садіть, звичайно, одного кольору багато в масі. Ну, я до цього йшла і йду, звичайно, я ще не капець якийсь гуру в садоводстві. Але хто зі мною вперше на каналі моєму, моїй дачі вже 4, це, мабуть, 5-й рік, да? Тут не було нічого абсолютно, це все я придумала сама. Весь дизайн дачі, всі клумби я сама попридумувала, що з чим росте. Оце підпірна стінка, там ще все воно має зарости, зацвісти. Все повністю продумала, придумала, садила, пересаджувала, бо те, що воно зараз ви бачите, звичайно, воно так не було. Спочатку я садила здоровенні квіти на передній план, бо я навіть не знала, які вони мають рости, що це має рости. А вже потім поступово я вже почала ізучати ландшафтний дизайн, дивитися всяких блогерів, ну, всяких, ну, не обійтеся, я всіх поважаю блогерів, але я маю на увазі різних, різних блогерів, неправильно висловилась. І вже почала вчитися.
І вчитися, звичайно, на власних помилках. Але це для мене дуже все-таки цінне, бо дійсно вирощено своїми руками, все продумано своїми мозгами. Так що, друзі, хто хоче садити сад, не бійтеся, починайте. Рослинки дуже пластичні, вони будуть піддаватися пересадкам, вони люблять пересадки, вони люблять гуляти по саду. Так що, друзі, отак якось. Вон хліба понакидали, це для риб там в мангалі хліб ми ховаємо, бо прибігає собака сусідська. Нам не шкода хліба, але він робить шкоду, розволочує його по всьому участку, закопує, підриває квіти, ну, тобто робить шкоду. Подивіться, яка краса тут. Тут різні теж я садила ці гіацинти. В минулому році вони ще були такі всі нещасні, бо я їх, мабуть, тільки-тільки садила у минулому році. Але все тут міняється. Це були підсніжники, потім гіацинти, дивлюся, он мускарі вже теж починають розквітати. Ось, потім, бачите, нарциси. Але нарциси тут не зацвіли, он тільки ця купка зацвіла і все чогось. Потім піднімуться луки, аліуми, тобто по... Зараз вийду звідси. Ой, зараз вимащу свого костюма білого. Ну нічого, поперу. Ось так. Ще що в мене, яка тут бідося. Розкрила я свою цю гортензію широколисну. І от бачите, почалися морози, і вона, бідолашка, всі це зелені, ну, зелене листячко, яке зберегла, я цілу зиму берегла, вона була під укриттям, все воно пропало. Не знаю, чи зацвіте цього року, чи не зацвіте, будемо бачити. Так, що ще вам хотіла показати такого цікавенького. Ага, ходіть ще прогуляємося до тюльпанів. Троянди треба зрізати повністю під корінь. Подивлюся, що біда з тими трояндами. А тут ще в мене посаджений клематис. Клематис уже прям, <laughs> ну, такі, он, бачите, вже геть зелені бутони. То не знаю, буду якось акуратненько вирізати ті троянди, викидати, залишати клематис. Ну, що поробиш? Це наші такі садоводчі будні. Ось, бачите, це я минулого року позбулася від двох сумахів, посадила сюди сакури червонолисні, щоб було, ну, вже так якби яскраво тут. Така жовто-бордова в мене буде переважати композиція, ну і з хвойними, звичайно.
Що в нас тут? Хосточки вже починають прокидатися, лілії, тюльпанчики, бачу тут, що мороз не зацепив їх, то може подекуди якісь поодинокі зацвітуть. А так, що в нас ще тут? Ой, затіняє. О, така прелість у нас, це примулки. Примулки тут два види, але зацвіли поки що тільки ці фіолетовенькі. Це тропиночка, це в мене така, получається, клумбочка з хост в основному. І з медуничками. Медуничка зацвітає, обожнюю медуницю. Це такі перші квіти весняні, яскраві. Ось так. Тут тюльпани, луки, це все піде, получається, відцвіте, а піднімуться лілейники в мене тут гарні дуже. Потім, що це в мене тут? Господи, півники. Півники. Тут, бачите, теж в мене, хто зі мною давно, то знає, які в мене тут були перестановки, пересадки. Забрала я звідси одну смородину велику, посадила гортензію. Тут гортензія, там теж дві гортензії і півонії. Півонії також прокидаються вже. Ці пізні, це, до речі, півонія Сара Бернар, бачу, вона пізніше. Ну, вона так і є пізніше. А ці ранні, то вже прям ранні, вже такі більшенькі. І оце, я не знаю, чи це дві одинакових півонії, по-моєму, да, але оця, що в нас тут була, то вона така, бачите, ну, жирненька. А це привезли мама з села від бабулечки, привезла цю півонію, вона така була нещасна, прям пагінці були як ниточки. То цього року бачу, ну, трошки як сірнички вже не такі, як ниточки. Хосточка там, бачу, вже прокидається. Ну, дівчатка і хлопці, якщо дивляться мене, то я радію, що весна, радію, що вже все воно таке зелененьке робиться. Вже після Пасхи будемо і газона стригти, бо бачу, і травичка піднімається. Треба тут тіньочок, тут теж будуть хосточки. Хосточки теж, бачу, вже там прокинулися. Все-таки ще воно, здається, недоглянуте, але після зими якось так. І треба вже засучувати рукава, закачувати. Боже, що я бачу? Невже? Хто знає, я казала, що ця квітка не зацвіте ніколи. Це чимерник.
Я його купувала, це одна з перших квіток моїх, яку я купила на ринку, взагалі приволокла на свою дачу. Я його волочила по всьому участку, він ніде не цвів. Оце пустить одненький пагін з листям, оце його листя минулорічне. Я його бережу, я його не зрізаю. Носилася по всій дачі, і оце за 4 роки він мені, слава Богу, оце видав. Бачите, тут навіть буде дві квіточки. Боже, яка я рада, яка я рада. Ой, слава тобі, Господи. Аж настрій піднявся, друзі. Так, оце мої туйки. Туйки, до речі, з черенків. Так що, дівчатка, саме час черенкувати. Ще не пізно. Беріть, черенкуйте туї, що ви хочете. Пробуйте все. Я вам чесно скажу, навіть те, що говорять, воно не черенкується, воно черенкується. І часом получаються дуже класні черенки і приживаються. Це моя ялинка. Щось їй тут не дуже добре. Ну, побачу, якщо цього року буде їй тут погано, то пересажу акрокона. Ось, тут, бачите, зацвітає вже арабіс рожевенький. Ой, яка прелість. Так, це фантомчик. Ой, це все вже треба чистити, треба виносити лавочки вже. Я вже понашивала на ці лавки, до речі, сідушки. Все воно в мене вдома, все воно вже підготовлене, постіране. Так, обрієтка. Обрієтка з насіннячка висаджена. Ось, починає зацвітати. Все вже готове, все готове до дачного сезону. Тут трошки треба позагрібати, бо, ну, самі розумієте, що це щось тут таке пороблено, таке, якби тут хтось рився. Але до нас тут сюди прилітають і куропатки, і якісь такі птахи сірі, ну, я не знаю навіть, що це за птахи. Здоровенні такі, я думала, що це горлиця, але це не горлиця, це такі найбільші голуби, які занесені в червону книгу. Тут всякої живності стільки прибігає, прилітає, що, ну, я не здивована, що тут може бути щось не так. Це півонія, теж сама вона така рання, червоного кольору, вона така низькоросла. Ось. Все прилітає, прибігає. Як не було забору, і зайці прибігали, і олені. Ну, тут Така лісова зона, природа дуже класна. Дуже люблю цю дачу. Ось спалена ще упаковка з-під горішок, бо ми сьогодні неділя, ми приїхали з чоловіком суто подивитися, попити кави, подивитися, що зацвіло, що не зацвіло. Ну, якось так. Ну, я вам чесно скажу, що все таке враження, що його хтось повигрібав. Ой. А стільби. Забрала звідси чубушник в мене. Ой, в карман положила грязну руку. Ну, от, ну таке це садове діло. Забрала звідси махровий жасмін, бо йому щось тут було неважно, засухо. Засухо, астільбі теж засухо треба, коли я тут на дачі обов'язково її поливаю. Клопотно, звісно, але що ж зробиш. Так, зараз підніму вітром з-під горішків. Здуло. Так. Ось якось так, друзі. Це в мене тут такий дитячий садочок. Тут уже, в принципі, зона з медуничкою. Тут медуничка і страусник. Папороть. Папороть ще спить. Ви знаєте, що папороть, вона така чудова, чарівна, вона випускає такі прям, ну, такі штуки. Я люблю оце, коли вона в такому стані, що вона тільки їх випускає. Але ж зараза така лізе скрізь. Ну, гарна. Гарна, позбутися не готова, хай буде. Хіба ж розмножу собі, в мене є така папороть, яка не лізе, декоративна, і вона, до речі, вічно зелена. Вона і зимою не скидає листя, не сохне. Якщо я її розмножу, то може заміню на ту. Але ж поки так. А ну-ка, зайду сюди, гляну. О, бутони, нібито бутони цілі. Ну, дай Бог, щоб були цілі. Рожевий. Забула, як називається ця квітка. Пригадаю, звичайно, ну, знаєте, мозги отшибають. Не знаю, як у вас, але у мене весь час. Як тільки беру камеру в руки, все забуваю. Падуб, бачу, почне цвісти. Оця... А, рододендрон. Оцей рододендрон, ну, такий довготяга. Я вже його 3 роки нянчу, вони одного віку, навіть цей старший, ніж отой. І бачите, щось він у мене все вимерзає, щось не хоче якось ніяк рости.
Не хоче. Це теж мої з черенків вирощені туйки, туйки смарагди. Ось, прогуляюся, не знаю, чи тут гуляла з вами, може вже й повторюю своїми шляхами, стежками. Дивлюся, що відео вже 17 хвилин. Так, троянди треба обрізати обов'язково. І ще хочу, так, зараз дійду швиденько. Почекайте, вже потерпіть мене, кому ще цікаво, що я насадила в цій зоні, де буде в'їзна. Зараз, зараз, зараз покажу вам, як попропадали тюльпани. Підскажіть, будь ласка, дівчатка, хто вже такий садовод зі стажем, чи щось з них буде, чи не буде. Бо посадила сюди купками ці тюльпани, вони попримерзали. Ну, ці, що видно пізніші, бачите, то ці ще може щось бути. А тут то просто капець, тут якесь таке воно вон полягало, померзло. І тюльпанчики, бачите, всі такі. Ну, ось так. Ось так, ось так, ну, підосічки. Так, тут в мене сакури, такі плакучої форми на штамбі. Я бачу, що в нас в місті такі самі, але вони вже прям такі бруньки напухші, а тут ні. Але живі, живі, бо я дивилася, що нібито живі. Так що тюльпани підмерзли. Гортензії теж мої, що я тут, ось, бачите, все воно, я не знаю, підмерзло. Хіба що є надія, що пустить з коріння. Буду надіятися. Бо де покрупніше, помощніші кущі, то вони якось витримали ці морози. А де такі слабенькі маленькі кущики, ну то звичайно, що їм гаплик. Не знаю, це що то ще таке напівживе, це геть таке якесь сухе патичок. Але дивіться, оце так. А як воно буде далі розвиватися, все я буду викидати в своїх відео, все буду знімати, показувати. Так що дуже вдячна, що ви зі мною. Дуже дякую вам за лайки, дуже дякую за коментарі. Пишіть, будь ласка, мені дуже приємно. Ви мене мотивуєте на подальше знімання відео і на працю в моєму саду. Так що всім гарного дня, всім пока!